Немає нічого випадкового у цьому світі, і якщо ви потрапили на цей міні-ролик, цей розклад на рунах саме для вас. Ні про що не думайте, руни самі скажуть, що у вас зараз вас бентежить тут і зараз. Це руна захисту, Алгіс, вона пов'язана зі зв'язком з вищим світом, вона чоловіча руна, і це ніхто інша, як Валькірія, яка взиває до вас з чертогів Одіна. Що стосується тут і зараз, що у вас відбувається, тут і зараз вам допоможе ваше оточення, люди, які навколо вас. Не взвалюйте лише все самі на себе, пам'ятайте, що у вас є надійні помічники, які вам можуть допомогти у будь-якій складній ситуації, тож розраховуйте на поміч людей тут і зараз. У майбутньому ви отримуєте силу, це животна сила, руна Урус каже про те, що вам може допомогти якась жінка, і ця жінка може бути народжена під знаком Овен. І в минулому ви лишили наступне. В минулому у вас лишилися якісь неправильні рухи, руна коня, Ейвас випала перегорнута. Це каже про те, що ви неправильно використовували свою енергію, і сталося це все саме так, тільки тому, що ви з'їхали не в правильному боці.